Зараз тільки потягнути тут за ниточку і відкриємо. Я вже відкрила ось цю штуку без вас. Ниточку забрали. Вау, яєчко, дітки! Яєчко має! Буї!
Я хочу стукнути за тим яєчком.
Поломане.
Ні, ні. О, дивись, все одно ти виграла, бачиш?
Ідуть в сторонку. Зараз пишіть в коментарях. Це пайбули. О, ножниці, ножниці, зайчик. Хватить їсти морковку. Вау! Це пазли. Ми маємо тут тата, ви вже бачили. У, тут мама ще є. У, це Буї. Хто знає? І Бінго. Це сестра від Буї. Тут є пазл, потрібно скласти. Зараз потрібно, щоб ви дивились аж на низ. Зайчик, положи камеру на низ. Ну, ось все, в сторонку возимо. Починаємо пазли складати. Починаємо пазли. Так, так. Давай, як тут дивитися? Це ось сюди. Так, це сюди. Ем, це як хтось внизу. Це. У, це тут. Це сюди. Е, це. Е, куди це? У, я знаю, тут є така. Є. Ось так, в цю сторону. Я думаю. Ось так. Вау. Непогано виходить, дітки. Оп. А, ось це сюди. Ось це сюди. Ось це сюди. Ай. Ось це, ой, ось так. Виймути. Ось це сюди. І остання ось сюди. Дітки, подивіться як. І ми можемо були їхню сім'ю сюди возити. Буйна фамілія є всі на коврику. Бачите? Ось так, все. Буї! І в мене є зайчик миленький, морковка ніжна. Дуже. Ну що, дітки, наші подарунки закінчились. Дітки, і вам що сподобалось? Лайк зайчик вам ставить. Підписуйтесь на мій канал. І всім пока!